Сьогодні у програмі нормалізація американсько-кубинських відносин розколола діаспору у Сполучених Штатах. Різдвяно-новорічний розпродаж у Сполучених Штатах перевищує очікування економістів. Святий Миколай у передмісті американської столиці зібрав подарунки для дітей в Україні. Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм» у Вашингтонській студії. Для вас працюю я, Мирослава Гонгадзе. У Києві відбулись переговори президента України Петра Порошенка та президента Білорусі Олександра Лукашенка. Про це та інші події у світі в наступному огляді. Президент України подякував президенту Білорусі за підтримку територіальної цілісності України та невизнання так званих виборів другого листопада на Донбасі. Переговори президентів проходили в закритому режимі, пресу на них не запрошували. Поки президенти засідали у резиденції, на Банкову прийшли білоруські правозахисники. Вони закликали українську владу не співпрацювати з білоруським диктатором і заявляли, що Лукашенко проводить сепаратні переговори від імені Путіна, оскільки повністю від нього залежний. У неділю на Донбас прибув черговий конвой з Ростовської області, який Росія називає гуманітарним. У Ем Ен Ес Росії повідомили, що дев'яносто вантажівок прибули до Донецька і стільки ж до Луганська. Російська сторона стверджує, що всередині вантажівок продукти харчування, медикаменти, будматеріали і новорічні подарунки. В ер ен бе о України вважають, що усі гуманітарні конвої, які Росія відправляє в Україну без її дозволу, є тільки підтримкою озброєних людей. У Раді стверджують, що на російських вантажівках, які поверталися назад, вивозили з українських заводів на Донбасі устаткування і вугілля, а також тіла загиблих в Україні російських солдатів. Нещодавно президент Порошенко розповів, що перевірка одного з вантажів російського конвою продемонструвала, тільки в останній машині були продукти, а більша частина конвою перевозила паливо для танків та матеріали для створення блокпостів. Колона з Росії, яка прибула на схід України двадцять першого грудня, вже десята за рахунком. Четверо колишніх в'язнів, які утримувались Сполученими Штатами на військовій базі Гуантанамо, були звільнені і повернулись до Афганістану. Усі четверо були доставлені до Кабула на борту військового літака США і передані афганській владі. Президент Барак Обама пообіцяв закрити в'язницю, розташовану на території Куби, одразу після вступу на посаду майже шість років тому. І хоча йому не вдалося закрити в'язницю повністю, він робить кроки, щоб вирішити цю проблему шляхом проведення розслідувань і вирішення подальшої долі військовополонених у відповідності до американського законодавства.
У Тунісі відбувається другий тур президентських виборів. Боротьбу за посаду глави держави ведуть лідер світської партії Ніда Туніс, вісімдесятивосьмирічний Бежі Каїд Есебсі та виконувач обов'язків президента країни правозахисник Монсеф Марзукі. двадцять третього листопада у першому турі за Есебсі проголосувало тридцять дев'ять відсотків виборців, за Марзукі – тридцять три відсотки. Право голосу у Тунісі мають близько п'яти мільйонів триста тисяч громадян. Радикальні ісламісти в переддень виборів закликали до бойкоту голосування і погрожували атаками на співробітників сил безпеки. У Румунії вступив на посаду новий президент країни Клаус Йоганніс. Він змінив на вищому посту держави Траяна Басеску. У другому турі президентських виборів шістнадцятого листопада Йоганніс обійшов на вісім відсотків свого конкурента, чинного главу уряду Віктора Понту. Новий президент обіцяє побороти корупцію. Він також підтримує санкції проти Росії і вважає, що вони повинні діяти, поки зберігається загроза суверенітету України. Папа Римський Франциск звернувся до тисяч віруючих, що зібрались на площі Святого Петра у Римі. Він помолився за мир і побажав усім мирянам Різдва, сповненого надії та плідності, з дверима, відкритими до Бога. Тисячі мешканців та гостей прийшли в неділю насолодитись різдвяною ялинкою, яку традиційно на свята привозять з гір сіла. А напередодні папа Франциск заявив, що поновлення відносин США та Куби стало найбільшим подарунком у його день народження. Ми щасливі, що бачимо, як дві країни, які віддалялись одна від одної роками, стали на шлях зближення, сказав папа Римський. В районі Маленька Гавана у Майамі святкували ці слова, але не всі. Кубинська діаспора у США, зосереджена у штаті Флорида, виявилася розділеною в оцінках рішення президента Обами пом'якшити політику ізоляції Куби. Поділ полягає між політичними уподобаннями і поколіннями, але поміж цих сил виявилась третя – католицька церква, що відіграла ключову роль у таємних переговорах між Гаваною та Вашингтоном. З подробицями Богдан Цюпин.
У громаді кубинської діаспори на Флориді досить тих, хто готовий гучно протестувати проти курсу президента США на нормалізацію взаємин з Кубою. Обама – зрадник, стверджують обурені кроками адміністрації, які називають односторонніми.
Цей крок зміцнює династію Кастро на багато років. Він не відкриває можливості. Навпаки, кубинський народ ніколи не матиме можливості обирати свою долю чи систему уряду.
Опитування виявили, що кубинська діаспора поділена на тих, хто домагається збереження жорстких санкцій проти режиму Кастро, і тих, хто за нові підходи. Часто це представники молодшого покоління.
Минуло п'ятдесят років, ембарго не працює. Країна стає злиденнішою з дня в день. Стільки років, і що це принесло країні? Нічого.
Не лише молоде покоління, але й католицька церква стала тією силою, що підштовхує зміни у кубинсько-американських взаєминах.
Tutti siamo contenti perché abbiamo visto
Сьогодні ми щасливі, бо бачимо дві країни, які багато років віддалялися, вчора зробили крок назустріч одна одній.
Потенційному зближенню радіють і в районі маленької Куби у межах Майамі.
Він дійсно зробив добру справу. Те, що не могли досягти багато років, папа досягнув.
Ватикан віддавна переймався долею католиків на Кубі, свобода яких була обмежена комуністичним режимом. Але папа Франциск і його попередники стали містком між Гаваною та Вашингтоном. Успішність кубинсько-американської домовленості може допомогти папі і в інших справах.
Some of the more um, vocal.
Серед найгучніших і найзапекліших опонентів його намірів реформувати церкву є і низка американських єпископів. І я вважаю, що ця перемога дипломатії достатньо популярна, щоб зміцнити його позицію.
Ватикан залучався до політики в латиноамериканському регіоні ще з часів поділу колоній між Іспанією та Португалією папою Олександром шостим у п'ятнадцятому сторіччі. Якщо зусилля цього папи покладуть край півстоліттю ворожості, то їх пам'ятатимуть ще довго. Богдан Цюпин, Голос Америки.
До Різдва Христового за григоріанським календарем залишилось зовсім мало часу, тому вихідні перед святами є особливо напруженими для американців, які в останній момент кидаються купувати подарунки для рідних та друзів. Для бізнесу це чудова нагода заробити, пропонуючи покупцям привабливі знижки та пропозиції. Ірина Матвійчук розкаже про передріздвяну подарункову манію в американських магазинах.
У ці вихідні американці витрачають більше коштів за будь-який інший день. Виглядає так, що навіть у Чорну п'ятницю або кіберпонеділок, коли наприкінці листопада у США починаються розпродажі і скупитись можна за великими знижками, прибутки магазинів були значно нижчими. За оцінками експертів, у суперсуботу американці по всій країні скупилися в цілому на десять мільярдів доларів, тоді як у Чорну п'ятницю було витрачено на мільярд доларів менше. За даними бізнес-видання MarketWatch, це вперше з дві тисячі п'ятого року, коли прибутки суперсуботи перебили дохід Чорної п'ятниці.
За нашими прогнозами, суперсубота була більш прибутковою за кіберпонеділок чи Чорну п'ятницю. І це тому, що знижки великі і багато людей хочуть ними скористатись.
Купують цими днями не лише різдвяні дарунки. Для юдеїв цей період якраз середина Гануки. Словом, це час для тих, хто відкладає шопінг на останню хвилину.
Я купляю для мами і для брата.
Торік я скуповувався за ніч до Різдва майже до десятої вечора, тож цього року я встигаю краще.
Завжди скуповуюсь в останню хвилину. Зараз можна знайти багато непоганих пропозицій перед Різдвом.
А коли справа доходить до найбільших знижок, суперсубота – це нова чорна п'ятниця для бізнесу.
Крамниці роблять повну інвентаризацію товару, щоб продати це сьогодні.
Таким чином, телевізори цими днями можна купити зі знижкою у двісті доларів, ляльки Барбі на півціни дешевше, а деякі крамниці одягу, такі як Old Navy, взагалі увесь свій товар знизили на сімдесят п'ять процентів. Кращого часу купити речі у США за низькими цінами навряд чи знайдеш. Ярина Матвійчук, Голос Америки.
Щорічний різдвяний базар відбувся в українській суботній школі, розташованій у передмісті американської столиці. Відвідувачам пропонувались традиційні українські страви, одяг, книжки. До малечі завітав і святий Миколай з подарунками. На святі побував Олександр Яневський.
До різдвяного розпродажу готувалися заздалегідь. В організації події активну участь брали батьки дітей, які навчаються в українській школі у передмісті Вашингтона.
Це вже десятий рік, що ми робимо цей базар. Ми це раз на рік робимо на Свято Миколая в різдвяну пору. Наше головне, що ми продаємо тут є печиво. Ми завжди маємо багато різного, різного печива. Цього року якраз дуже скоро випродалося. Ми також борщ і, і голубці продаємо горячі, і маємо продавців різних. І цього року багато організацій також, котрі збирають або забавки, або теплий одяг, або гроші, щоб на Україну посилати, що ми не, ми не забуваємо.
Найбільшою популярністю користуються солодощі, печиво та торти.
На диво сьогодні, я не знаю, ну розмило просто миттєво все розібрали, і от мені тільки залишається забирати порожні тарілки і надписи речей, яких вже, на жаль, немає.
Андрій Чорнодольський з дружиною привезли на різдвяний базар вертеп, виготовлений власноруч. Пан Андрій говорить, що у фігурках відтворені елементи одягу, які вважалися втраченими.
Ми, де можливо, приїжджаємо, щоб люди знали, як виглядає наша традиційна коляда. Ми це робимо в церквах, ми це робимо в школах, ми це робимо як частиною. Найважніше, щоб дітей зацікавити нашими традиціями.
Батьки переконані, що святкування Святого Миколая дозволяє не забувати свої витоки та передавати дітям українські культурні традиції.
Я сьогодні прийшла, тому що це велике свято, я з ним виросла, свято Миколая. І я дуже хочу, щоб мій син більше зрозумів культуру, традиції нашої України і виріс разом з цими традиціями, так як я виросла.
Люди тут дуже щирі та дружні, традиційне вбрання, багато всього цікавого. Мій син сьогодні співатиме, він почувається піднесено, і я так само.
Діти з вчителями підготували концерт для своїх батьків та Святого Миколая.
Ми починаємо готуватися з вересня, як тільки починається наша українська школа. Чому? Тому що наша школа є суботньою школою, і діткам дуже важко запам'ятовувати від суботи до суботи те, що ми вчимо. Тому ми маємо розповідати зарані про традиції, що ми зарані підготували листи Миколаю, подаруночки, підготували те, що ми хочемо йому подарувати, щоб самим назад отримати подарунок від Святого Миколая.
Поки діти співали, напружена робота відбувалась за дверима небесної канцелярії.
Там ми допомагаємо Святому Миколаєві. Всі дарунки від ангелів складаємо разом, сортуємо їх і тоді можемо подати Святому Миколаєві, щоб він міг представити кожній дитині.
Святий Миколай з'явився на святі вчасно. Школярі та вчителі передали Святому Миколаю подарунки для дітей з України та заспівали йому пісню.
Миколай, Миколай, ти до нас завітай.
Після цього Святий Миколай роздав подарунки малечі.
Святий Миколай принесе мені гру на, на Xbox триста шістдесят і називається Minecraft.
Це те, що ти хотів чи ні? Скажи мені, будь ласка.
Так.
А що тобі найбільше сподобалось сьогодні?
Достати подарунок той.
Я нам сподобався спів на, на свято Миколая.
Мені сподобалося даєте дарунки до дітей в Україні.
Як ви думаєте, що Святий Миколай сьогодні принесе дітям в Україні?
Миколай принесе подарунки.
Любов.
Олександр Яневський, Голос Америки.
На цьому у нас на сьогодні все. Дякуємо вам за увагу, успіхів, щасливо, гарного вам тижня.